Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати смокчи трахисам. Чотири балістичні ракети спрямували цієї ночі росіяни на Запоріжжя. Перед тим ворог атакував місто шахедами. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, ще 45 поранені. Чимало руйнувань без електрики. Залишаються понад 20 тисяч абонентів, ще 17 тисяч без тепла. Докладніше розпитаємо речника Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Коваленка. Він зі студією наживо. Пане Олександре, добрий день. Вітаю пане Олександре. Тож розкажіть, будь ласка, нам яка остання інформація щодо наслідків цього ракетного обстрілу? Чи змінилася кількість постраждалих? В якому вони стані? На жаль, кількість постраждалих зростає на даний час. це 46 людей. 22 з них перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Серед них, зокрема, маленька дитинка, двомісячний двомісячне немовля з осколковими пораненнями, порізами і? Закритою черепно мозковою травмою, ну а крім того, в лікарні перебуває четверо ДСНСників, рятувальників і двоє енергетиків, які були на місці лікарні. Ліквідації пожежі і руйнувань після першого обстрілу, здійсненого росіянами ще напередодні ввечері шахедами, постраждав тоді енергетичний об'єкт, і вони саме ліквідовували наслідки наслідки цього влучання. І, от якраз ти час другого влучання, вже балістичною ракетою, і вони зазнали травм. і зараз перебувають у лікарні. Ну а загалом ворог зруйнував і, і понівичив чимало об'єктів житлової, цивільної інфраструктури. 30 багатоповерхових будинків, три приватних будинки без електрики. Дійсно залишилось понад 20 тисяч абонентів, і 17 тисяч абонентів залишились без теплопостачання. Це понад 120 житлових багатоповерхових будинків. Енергетики на ранок відновили Відновили струм трьом тисячам абонентів? Ми ну далі продовжують ці роботи з ліквідації наслідків обстрілів? Ну і комунальні служби, звісно, всі задіяні, залатують вікна, ремонтують покрівлі, які понівечені понівечені внаслідок ракетного обстрілу. А скажіть, як довго може тривати процес підключення людей до електрики, тепла? Коли воно може з'явитися у решті абонентів? Дуже, дуже важко спрогнозувати, адже об'єкт значно постраждав і тому зараз наші енергетики шукають альтернативні шляхи живлення. Ну а тим часом і соціальні об'єкти, і комерційні торговельні об'єкти вони користуються генераторами, аби ну забезпечити умовно, кажучи, діяльність підприємства установ. Угу. Скажіть через те, що були пошкоджені житлові будинки, як багато людей довелося відселити і власне де їх розмістили? Майже зруйнований один двоповерховий будинок Люди, він непридатний зараз для проживання? Тому людям запропонували альтернативне житло. Є у нас де розмістити людей. Це і комунальні заклади, і шелтери. Ну а крім того, всі ці люди отримують матеріальну допомогу. Ну, принаймні, щомісяця вони будуть отримувати 10 тисяч гривень для винаймання житла. Залом розроблено 8 пакетів допомоги. У таких випадках люди можуть отримати кошти. І на ремонти своїх осель, ремонти покрівель. Ну а крім того, люди, які постраждали, отримали травми середнього ступеня тяжкості, вони можуть отримати 20 тисяч з обласного бюджету і важкі травми, які отримали 50 тисяч з обласного бюджету. Пане Олександре, дуже дякую за інформацію за відповіді на наші запитання про ситуацію в Запоріжжі після нічної атаки росіян. Нам розповів речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Цієї ночі шахедами ворог намагався атакувати Дніпропетровщину. Сили ППО знищили два ударні безпілотники, і поки небо під захистом бійців повітряних сил на землі на завершальному етапі будівництво фортифікацій. Підрядна компанія зводила їх навіть під артилерійським вогнем. Детальніше про все розкаже наша кореспондентка з Дніпра, моя колега Олена Мендалюк. Вона вже зі студією наживо. Олено, вітаю. Тож розповідає, що відомо про лінію оборони, яка захищатиме область. Привіт, Олександре. Олександра розпочну з онлайн карти бойових дій за даними дів степу до кордонів Дніпропетровської області від лінії зіткнення вже близько п'яти кілометрів. І от підрядна компанія автомагістраль південь відзвітувала про фінальний етап будівництва лінії оборони нашого регіону. Це близько десяти кілометрів ФПВ-дронів. тунели, які з'єднують вогневі споруди, уніфіковані фортифікаційні споруди та командно-спостережні пункти для зведення знадобилося понад п'ять. Тисяч бетонних елементів, сотні тон металевих конструкцій і сотні кубів пиломатеріалів. Фортифікації будують майже 500 працівників. А роботи ведуться цілодобово на ділянках задіяно понад 100 одиниць техніки. На сьогодні будівництво триває, як зауважили підрядники, що через наближення лінії фронту завершувати роботу доводиться під артилерійським обстрілами та скидами з дронів. На жаль, повідомили у компанії: встановлені репсистеми допомагають не завжди. Серед працівників є поранені. Також пош. Кожна техніка, і хоча основні роботи велися у прискореному режимі, всі об'єкти будуть завершені вчасно. На кожному етапі будівництва роботи виконані якісно і з дотриманням технології, заповняють підрядник. Ну і з такою інформацією стагараз розповісти у цьому випуску. Олександр, тобі слово. Дякую, Олено, за інформацію. Олена Мендалюк повідомила нам е, усе щодо будівництва фортифікації на Дніпропетровщині. Семеро жителів Херсонської області поранені внаслідок російських обстрілів протягом минулої доби під ворожим вогнем опинилися понад 40 населених пунктів і місто Херсон. Росіяни цілили по критичній та соціальній інфраструктурі. 12 житлових будинків пошкоджені. Сьогодні також відбуваються атаки. Повідомив нам голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Вчора росіяни атакували з авіації «Береслав», скинувши вісім кабів. Вони впали. Біля Береслава на території раніше зруйнованого заводу автопарку, сміттєзвалища, Слава Богу, ніхто не постраждав. Сьогодні також не вчухають е е обстріли до лікарні. Сьогодні звернувся вже чоловік, який вчора потрапив через російський обстріл. Камошан сьогодні його шпиталізували з вибуховою травмою, контузією, з трусом головного мозку. У районі Великої Новосілки на Донеччині армія окупанта посилила обстріли. Окремі позиції наших захисників зруйновані. Про це повідомляє оперативно стратегічне угруповання військ Хортиця. Українські позиції лише в районі цього населеного пункту Росіяни обстріляли понад 80 разів. Накривають вогнем з артилерії, мінометів. Цілять з БПЛА різних типів. Я нагадаю, бої за велику новосілку на Новопавлівському напрямку активізувалися останнього тижня від вівторка, як повідомили Сили оборони України. Окупанти намагаються прорвати оборону на околицях селища і не зважають на численні втрати. Більше про ситуацію в нашому ефірі розказав речник Осу Хортиця Віктор Тригубов. Повного оточення там немає. Е е є ризик оперативного оточення. Це правда, але робиться те, робиться зусилля, щоб його не допустити, і робиться зусилля для того, щоб росіянам не вдалося заблокувати підходи до міста. Хоча вони намагаються взяти їх під вогневий контроль. Там не дуже зручно, насправді там ще й річка протікає. Ну і, скажімо так, вона трішки розрізає ось це не місто, селище, село. А річка розв'язає село, тому там трішечки незручно із маневруванням. На Росію потрібно тиснути це шлях уперед, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час форуму в Давосі. Він повністю підтримує позицію Дональда Трампа, який погрожує Росії черговими санкціями. За словами генсека НАТО, захід має переконатися, що Україна веде переговори з позиції сили. І якщо для цього США витрачатимуть гроші, то Білий Дім вимагатиме більшого внеску і від Європи, що цілком логічно визнає Рютте. Адже Європа територіально ближча до України. Зараз наголошує генсек НАТО не час для економії. Росію потрібно дотиснути разом зараз у Путіна дві проблеми. Перша він витрачає третину свого бюджету на оборону. До речі, це має змусити нас замислитися над тим, що ми повинні витрачати набагато більше. Це вже інша дискусія, але ми повинні. По-друге, його економіка перебуває в складному становищі. Справи йдуть не дуже добре, і ці американські санкції будуть ефективні. І якщо ми в Європі зможемо підтримати їх і по суті спрацювати тут разом, то вони будуть ще ефективнішими. Президент Південної Кореї Юн Сокйоль вдруге за тиждень свідчить у конституційному суді сьогодні. Разом із ним колишній міністр оборони Кім Йонхен. Юнкійоль під арештом із 15 січня суд розглядає справу про його імпічмент. Усе це відбувається через спробу юнсокйоля запровадити воєнний стан Україні на початку грудня минулого року. Обмеження діяли менше ночі, 6 годин. Однак об'єктивних підстав для запровадження реального воєнного стану не було. Тому частина населення почала вимагати імпічменту президента. Водночас, юсок Оль має і прихильників. Вони приходять підтримати його в конституційний суд на кожне слухання. Я майже щодня приходжу на мітинги, тому що хочу мати можливість фізично захистити президента, якщо у нього виникнуть проблеми. А також тому, що я хочу сфотографуватися, і мені дуже приємно бачити тут стільки своїх знайомих, тому я прийшов. У Запоріжжі відкрили фотовиставку про велику війну в Україні. У залах представлено зо півсотні світлин, що були зроблені в Бучі, Ірпені, Бахмуті та самому Запоріжжі. На них закарбовані події, які довелося пережити українцям після 24 лютого 2022-го. Їхня авторка українська арт-фотографка Віра Бланш. Аби представити свої роботи, вона подолала 8 тисяч кілометрів і приїхала до Запоріжжя із Токіо. Каже, цими чорнобілими фото хотіло привернути увагу всього світу до війни в Україні. Прагнула показати не лише біль, а й силу, єдність та стійкість нашого народу. За словами мисткині, кожен знімок особливий та має свою історію. Ми показали, що ми єдина країна, і ми вистояли. Там, де ніхто не міг навіть повірити, що це можливо ця виставка, вона якраз про нашу соборність і нашу силу, і нашу незламність як документація війни, як історичний факт. Для наших нащадків, щоб вони пам'ятали, коли а, ми працювали на цій виставці, коли Віра розповідала нам про кожну фотографію, то це а, фотографія. Кожна фотографія має свою історію, і вона дуже цікава. Вона повчальна, як треба себе поводити в тій чи іншій ситуації, що відбувалося саме в тому регіоні, так, починаючи з 24 лютого. Наречена для зубра у Черкасах сім років шукали самицю для зубра Одісея. Знайшли її в Миколаївському зоопарку і привезли до Черкас у межах європейської програми збереження популяції зубрів. Як знайомилися та чи потоваришували зубри, подивіться в сюжеті Ірини Васюра. Це кадри першого знайомства зубрів гаї та Одіссея. Тварини зацікавлено обнюхувалися через огорожу. Одіссей. Гая, Гая, йди сюди. А це вже вони на другому тижні знайомства прогулюються у спільному вольєрі. Увесь час поруч. Одіссей, як справжній джентльмен, постійно піклується про свою обраницю. Поведінка тварин з моменту зустрічі дуже змінилася. Розповідають у зоопарку. Жив він скучно, скажем так. Тому що все одно, хоч і змішана експозиція з сарнами європейськими, але все одно потрібна була ще якась особа на його виду, щоб йому було цікавіше, веселіше, так як і всім нам потрібна якась компанія. Знайомство пройшло гарно, він, правда, був трошки в нас напористий такий, але вона не піддалася, ну а тепер вже не зрозуміло, хто за ким бігає. Гаю привезли до Черкаси з Миколаївського зоопарку за європейською програмою збереження популяції зубрів. Їй 14 років, і це гарний вік для продовження роду. Загравання удвічі молодшого одіссея наречена сприймає стримано. У неї я б сказав би на першому місці. Зараз хіже. Вона чомусь вподобала ну, наше сіно і. Постійно їсть. Годівля, якщо як ви бачите, в них дві окремі вольєри внутрішні. На годівлю ми їх прикриваємо окремо. У вольєрі достатньо місця і для пари зубрів, і для їхнього дитинчати в майбутньому. У зоопарку дуже очікують, що в цих молодят воно таки з'явиться. Вони зараз ходять більше парою, стресу, як такого ну не спостерігається. Це ну червонокнижна тварина. Тобто це дуже складно ну, дістати. По-перше, треба не тільки ну дістати саме цю зибзубра, але ще треба, щоб ця саме ця зубра була ну чистокровною, і щоб вона не не була в ну спорідненому зв'язку з самим Одіссеєм, бо інакше ну потомство буде ну не чистокровне. Тому це важливо для розведення. Чи буде у Черкасах потомство червонокнижних зубрів у зоопарку? Стане відомо не раніше ніж за 9 місяців, а поглянути на закоханих Одіссея та Гаю можна вже зараз. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.